Наші вітання і Божі вам благословіння з Божої країни, з України. І пам'ятайте, Господь завжди поряд. І сьогодні ми хочемо поговорити про 5 кроків, 5 пунктів, 5 дій, які допоможуть нам втілити в життя все, що написано в Євангелії від Матфія, 4 розділ, 11 вірш, і також 4 розділ Євангелія від Луки, 14 вірш.
Тоді залишає його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. І повернувся Ісус у силі Духа до Галілеї, і розійшлася чутка про нього по всій околиці.
І перший крок, шановні друзі, це покаяння.
Це зміна мислення, це зміна своєї свідомості, це усвідомлення, що ми йшли не туди, робили не так. Все проти волі Божої, проти Слова Боже, порушуючи його.
Другий крок – це розіп'яття своєї плоті.
Так, коли ми впокорюємо свою плоть під виконання Слова Божим. Тому що все життя ми жили, ми так звикли, це наша звичка, це наш характер. І ми не усвідомлювали того, що це є гріх, це шкодить нашому здоров'ю, тому що, як писав апостол Павло в посланні до Єфесян, що ми були в пітьмі, ми були противниками Богу, ми були мертвими взагалі. І Ісус, Він є світло, і коли воно приходить в наше життя, ми бачимо те, що нам потрібно покаятися, і це воля Божа, покаяння, виправлення, так, впокорення своєї плоті під дух.
Третій крок – це харчування Словом Божим, особливо в умовах, коли можемо сподіватися тільки на Господа.
Це пустеля, це випробовування, пустеля, коли немає нікого, хто може допомогти. І саме в цей час ми маємо з'єднатися з Господом, сподіватися тільки на Нього і чекати допомоги тільки від Нього, відповіді тільки від Нього, тому що все створено Ним, все підвладно Йому. І тільки Він може допомогти, тільки Він може показати вихід з будь-якої ситуації і дати відповідь на найскладніші запитання.
Крок четвертий – це не спокушати Господа Бога свого.
Так, Ісус в Євангелії від Матвія сказав, що неможливо, щоб не прийшли спокуси у світ, але горе тому, через кого вони пройдуть. Спокушати Ми можемо своїми діями, перебуваючи в тілі Христовому, і Ісус показав нам приклад.
Треба бути не на даху храму, а в основі храму. Що треба розуміти, що воля Божа і Христос нас чекають не там, де ми виставимо себе, не там, де ми себе будемо демонструвати, не там, де всі будуть дивитися на нас, а навпаки, там, де нас видно не буде.
Буде видно плід.
Там, де буде видно Христа, біля наріжного каменя, у тому місці, де дійсно є просто праця на збудування дому Божого.
І п'ятий крок, п'ятий пункт.
Господу Богу своєму поклоняйся і йому одному служи.
І яке ж поклоніння очікує Господь? І апостол Іван сказав, в дусі та в істині, дійсно, не за тілом, а за духом.
І дійсно мова йде про те, щоби не розводитися на те, що пропонує цей світ. Бо диявол, коли випробовував Ісуса, він пропонував йому владу. Я віддам тобі всі царства землі, тільки
вклонися мені.
І тому ми повинні зрозуміти, що коли ми поклоняємося Господу, то перше це те, що ми віддаємо все, всю славу, всю хвалу, всю честь віддаємо Господу. Коли ми служимо Господу, то ми виконуємо Його волю, Його задум. Ми робимо те, що Він хоче. А хоче Господь лише одного, щоби через благу звістку люди приходили до Нього. І коли ми цим зайняті, тоді дійсно воля Божа в нашому житті виконується. І тоді дійсно ми служимо Господу нашому, а не комусь іншому. І для цього нам не потрібна якась особлива влада, для цього нам не потрібна якась особлива позиція. Для цього нам потрібне одне – щире, присвячене Господу серце, яке Господь може наповнити своїм словом і своїм духом, щоби дійсно ангели могли нам служити і щоби дійсно ми були сповнені Духа Святого, так як цього бажає Господь. І те, що сталося з Ісусом Христом, коли Він здолав сатану. Тому що ці кроки якраз і допомагають нам здолати сатану.
Дійсно, ми тоді будемо живими, тому що Ісус говорив, що ти або живий, або холодний, але коли ти теплий, я виблюю тебе, ти мені огидний. І тільки живі діти Божі можуть слідувати за Христом і бути учнями Ісуса Христа. І ці практичні 5 кроків Ісус, Син Божий, Син людський, Він показав нам від початку свого служіння. Саме з цих 5 кроків і розпочалося Його служіння. І про це ми можемо прочитати в Євангелії від Матфія, 4 розділ з 1 вірша.
Тоді Ісус був поведений Духом у пустелю, щоби бути спокушеним дияволом, і, постивши 40 днів і 40 ночей, наостанку дуже зголоднів. І, підступивши до нього, спокусник сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». Він же сказав у відповідь: «Написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить із уст Божих». Тоді бере його диявол у святе місто і ставить його на покрівлю храму. І говорить йому: «Якщо ти син Божий, кинься вниз, тому що написано: ангелам своїм заповість про тебе, і на руках понесуть тебе, і не спіткнешся об камінь ногою твоєю». І сказав йому Ісус: «Написано також: не спокушай Господа Бога твого». Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу та їхню славу. І говорить йому: «Все це дам тобі, якщо впадеш і поклонишся мені». Тоді говорить йому Ісус: «Відійди від мене, сатано, бо написано: Господові Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи». Тоді залишає його диявол, і ось ангели приступили і служили йому.
Нехай Господь поблагословить вас, нехай в вашому житті воля Божа здійсниться в усій повноті. І, будь ласка, заходьте за посиланням в описі, підписуйтеся на телеграм Салтаненко, на телеграм-канал Салтаненко, посилання на який також буде в описі до цього відео. І приєднуйтеся до міжнародної місії Слово Боже, щоб виконувати волю Божу на своє життя.